Павло, який ніколи не бачив в очі Ісуса Христа, який зустрівся на дорозі в Дамаск з Ісусом, він повірив Ісусу, він повірив в прощення гріхів. Він повірив, що віра має спасіння наша, віра від слухання Слова Господнього, Слова Христового. Що ми будемо як Христос в цьому світі, що ми маємо зрости у вірі, зрости в благодаті. Ми повинні людям дарувати добру новину, благодать. Мені так хочеться це посилати і посилати до вас. Це одні слова, але в цьому слові благодаті є стільки, що можна говорити денно і нічно, свідчити. Мені вже свідчити денно і нічно. Я не знаю, я б засинав під час того, але просинаючись, я би продовжував далі. Я знаю це. Чому? Тому що життя з Богом дає мені сили і дає мені можливості проповідувати. І я дякую йому. Це все забезпечив Він. Це не ми скидалися якісь гроші. Він це зробив, де ми зустрічаємося. Він це зробив, що в нас є апаратура. Все було дано Богом. Але по бажанню чого? Нашого серця. Багато пішло геть, вони справді далі залишаються нещасними прихожанами. Одні хотіли хреститися в любов, при тому, що любов була в нас посаджена з Ісусом Христом. І являтися може тільки через слово пізнання істини. Оця заповідь любові для нашої церкви, для церкви Божої, купленої кров'ю Ісуса Христа. Я говорю нашої, тому що ми в цій церкві. Наша церква на небесах посаджена, по правиці, разом з Ісусом Христом. Кожний з нас, хто увірував, хто хрестився, ми посаджені вже там, на небесах. Тому стійте до кінця. Не дайте задню, не дайте, щоб ворог переміг, щоб ви стали оцими нещасними прихожанинами. Вірте, довіряйте, майте надію. Перемога дана нам, Він веде нас до перемоги, а грішники на обрізання. І коли ви чуєте, що я вас сужу, католики, православні, протестанти, послухайте все ж таки, що говорить Ісус Христос. Йоанна 13:34. Я даю вам нову заповідь. Любіть один одного, як я вас полюбив. Ви повинні. О, Господи, знов повинні. Ходити прощі, молитись мощі. О, ці вервиці. Молитись до мощі, до те. Ні, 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 ні. Я даю вам нову заповідь. Любіть один одного, як я вас полюбив. Ви повинні любити один одного. Ви прочитайте там далі, почитайте цей розділ, він надзвичайний. Він дорогий дуже серцю кожного християнина, тому що це церква, це єдине. Ми проведемо вічність. Де? Там, на небесах. Якщо ми тут не можемо в мирі жити між собою, якщо ми тут не можемо прощати один одного, поки сонце зайде, я не кажу, що гніватись ви не будете, чи я не буду. Є таке. Звичайно, щось не так, щось не то зробив, щось ні. Але сонце зайшло, все, забудь. Господь дає нам заповідь любові церкви в церкві. А хто голова церкви? Христос. То в цій заповіді є любов до Христа. А Христос кого любить? Отця свого Небесного. І нас любить. Тобто, ви розумієте, що ця заповідь нова зв'язує нас з Богом, з небесами, з церквою, тою, що на небесах. Вони вболівають за нас.